В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душі наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне підлоно Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне підлоно Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне підлоно Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне підлоно Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне підлоно Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне підлоно Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне підлоно Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне підлоно Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне підлоно Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне підлоно Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне підлоно Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне підлоно Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне підлоно Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне підлоно Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне підлоно Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне підлоно Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне підлоно Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне підлоно Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне підлоно Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне підлоно Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословене підлоно Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословене підлоно Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенне плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенне плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенне плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенне плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенне плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенне плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенне плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенне плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбави нас, єдиночиста і благословенна, Пресвятая Богородице, спаси нас. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.